Травень, неділя, тополиний пух та день народження Аеромолу. Торгово-розважальний центр відсвяткував другу річницю. Було багато сюрпризів та подарункових сертифікатів від партнерів Аеромолу.
Компанія Макінтур долучилася до нашої акції, і ви, купуючи путівку або тур за кордон чи куди-небудь у компанії Макінтур, економите 3 тисячі гривень. Ми вас вітаємо. ТРЦ Аеромол вас вітає.
Та головний подарунок – концерт українського фанкі-грув гурту «Бумбокс».
Місто Бориспіль, привіт! Шей! Uno, due, tre, quattro! Yeah, yeah, yeah! І поміж нами дещо є! Бекхелмен грає, кажеш, інші не дуже. Джастін він може вдарив вітри калюжу. Як раптом щось Брюс їх всіх порятує. У всіх татує, це так констатую. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто я, і я є, а хто я є? Суцільна вата, соціальна провина, але Поліна, я на коліна.
Знімальна група телеканалу «Бориспіль» поспілкувалася із вокалістом гурту «Бумбокс».
Це місто тисячі світлофорів.
Андрій Хливнюк згадав незлим тихим словом наше місто.
Це місто тисячі світлофорів. Кожен з них окремо я не люблю ніжно.
У «Бумбокса» в середньому 100 концертів на рік. До речі, до міста літаків і світлофорів бумбокси прилетіли із Санкт-Петербурга.
Це буде дуже цікавий концерт, тому що він буде з 4 перельотів третім.
Постійні перельоти втомлюють артистів, але музиканти сповнені оптимізму і не втомлюються жартувати на цю тему.
В Борисполі я живу, так. Ви живете в Да, в аеропорту Бориспіль. Да.
«Середній вік» – четвертий студійний альбом гурт «Бумбокс» презентував 2011 року. До нього увійшли 11 пісень, більшість із яких музиканти виконали на концерті в Борисполі.
Сьогодні ми не будемо мати змоги зіграти багато з тих пісень, які ви чули по радіо. От, і не дамо то, що завжди кричать «давай». От, але приємно, знаєте, грати, коли прийшли ви, і видно, як сідають і злітають літаки. Я сподіваюся, що в іншому місті живуть люди, які тирять у нас окуляри постійно на ленті багажа, а не тут. А тут живуть тільки кльові, добрі, нормальні люди. Так це чи ні?
Зараз музиканти працюють над новим, п'ятим студійним альбомом. Про це ексклюзивно для телеканалу «Бориспіль» розповів Андрій Хливнюк.
Альбом справді має вийти, здається, восени. Ми закінчуємо роботу над п'ятою платівкою номерною. Ще немає назви, і тому що пісні не стали всі щільно. Ну, якби ще платівки як такої немає, але останні вже, скажімо, якісь штрихи доводяться.
Стомлений, проте завжди усміхнений. Почуття гумору – це те, чим відрізняється лідер гурту «Бумбокс» від багатьох артистів. Звісно ж, вітав Андрій з днем народження Аеромол жартома.
Зазвичай нормальні артисти починають зараз усміхатися і говорити «всіх люблю і всім щастя і здоров'я». Перекреслюємо це все. Всіх люблю, всім щастя і здоров'я. Я б хотів би побажати цій споруді <clears throat> ну, відповідати на 100% призначенню своєму, а і б, ну, якось не знаю, і далі організовувати щось цікаве для людей цього міста, і нам теж перепадає прикольно.
Це було яскраво, весело і драйвово. Якщо ви не були на концерті, вмикайте телеканал «Бориспіль» у п'ятницю ввечері. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Дивіться телеканал «Бориспіль», ну хоча б так час від часу вимикайте телевізор, але якщо ви його вмикнули, то включайте собі «Бориспіль». Мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст гурту «Бумбокс», і на все добре.